Прямо зараз у стінах Київської міської державної адміністрації відбувається мітинг. Справа в тому, що колишні воїни АТО, добровольці, вони прийшли до мера Кличка, вони хочуть, аби ви їх визнали повноправними воїнами АТО. Нагадаємо, що депутати Київської міської державної адміністрації не проголосували за цей законопроект, що викликало дуже велике обурення, і ось що маємо зараз. Зараз залу для голосування повністю заблоковано. В ній знаходяться депутати, в ній знаходиться мер Києва Віталій Кличко, знаходяться представники громадських організацій та колишні воїни АТО, і вони чекають на дії рішучі влади. Давай, давай, давай. Заходите, заходите. Девушка, давайте. Стійте.
Дармоеды хреновые, блядь!
Тихо, тихо. Тихо.
На ті двері, хтось підіть на ті двері.
Вони мають право брати
Давай зробимо
Зозулю сюди!